Шериф — холдинг охоронних підприємств. Охоронна, тривожна, пожежна сигналізація, групи швидкого реагування озброєні, спецпідготовка. Шериф — захищати та охороняти.
Компанія «Столичний юрист» надає весь спектр юридичних послуг, вирішення будь-яких адміністративних, кримінальних та цивільних справ. У нас ви отримаєте комплексне та ефективне вирішення юридичних проблем. «Столичний юрист». Маєш право на якісні юридичні послуги.
Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, протипожежні системи, статус безпеки для всіх та кожного. Партнер програми «Служба безпеки» «Гарант Груп».
Охоронна компанія Служба безпеки «Гарант Груп» створена командою фахівців, які успішно працюють на результат. Настав час чесних професіоналів.
«Гарант Груп» – гарантія вашої безпеки.
Сіріус – зірка України.
Протягом тижня знімальна група програми «Територія закону» виїжджала туди, де було скоєно злочин. Втім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію в Україні, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями, що убезпечать від лиха. Один із комерційних банків України закупив захисну амуніцію для працівників Державтоінспекції, які служать у зоні АТО. На обладунки виділили сімдесят тисяч гривень. Каски, бронежилети, форму та берци передали інспекторам із рук у руки. Даївці незабаром вирушать у зону антитерористичної операції і таким подарунком дуже радіють, адже це речі першої необхідності на війні.
Того ступеня захисту бронежилет, е, ну, надійний, він перевірений. Е, я думаю, що він зможе захистити наших воїнів в АТО, і вони вернуться живі додому. Ми їх будемо чекати і надіємося, що все буде добре і ми переможемо.
Це вже другий загін автоінспекторів, яких банк забезпечив захисним спорядженням. Його придбали якраз перед ротацією особового складу.
Про те, що ДержАІ, скажімо, міста Києва виїжджає для проведення обслуговування там на місцях от в зоні, в зоні АТО, і знаємо, що їх немає, скажімо, захис, захис, захисних матеріалів у виді бронежилетів, касок. Ми вирішили, закупили сімдесят комплектів, відвезли їм, вручили. І Були надзвичайно задоволені.
Голова правління розповів, що банк і надалі планує допомагати працівникам М В С та військовим, що беруть участь у бойових діях у східних регіонах.
Громадська позиція це, це елементарна совість. От, тому що ми, ми зобов'язані, ми зобов'язані, це, так сказати, наш святий обов'язок, те, що можемо робити конкретно для, для перемоги, для поліпшення умов от, військових, які то, фактично, фактично сьогодні воюють на сході країни.
На Полтавщині правоохоронці виявили плантацію конопель. Зловмисники посіяли марихуану просто у лісі. Аби зберегти врожай, поле обнесли охоронною сіткою і сигналізацією. Там же міліціонери знайшли і намет, у якому зберігалися речі працівників плантації. На пошуки дурманного зілля відправилися працівники відділу боротьби з незаконним обігом наркотиків Полтавського міськуправління.
До нашого підрозділу надійшло оперативне повідомлення про те, що невідомі люди чи особи на території Санжарського, Новосанжарського району вирощують коноплю, яку згодом збираються збувати на території міста Полтави.
Після тривалих пошуків оперативники виявили ділянку з рослинами конопель, яка знаходилася на занедбаній території у хащах. Виявити її було непросто. Жодних під'їздів, суцільні чагарники і ледь помітні колії від автомобільних коліс. А пішки потрібно йти через густий бур'ян до самої плантації. Господарі приклали максимум зусиль, укриваючи наділ від чужих очей. По периметру сітка з сигналізацією. Почувши її звук, охоронці плантації хутко втекли.
Зараз на даний час ми перераховуємо всі рослини. Рослин близько, ну, близька кількість сто десять кущів. Також біля ділянки розміщена палатка, в якій розміщені речі тих людей, які охоронювали цей об'єкт.
Спальні мішки, криниця з водою і навіть обладнання для переробки врожаю. Та головний доказ у справі – двометрові конопляні кущі. Кожного треба викопати, обережно і обов'язково з корінням. З прибиранням врожаю оперативники впоралися вже затемна. Усе завантажили і доправили до науково-дослідного експертного криміналістичного центру. Нині шукають господарів забороненого посіву.
На даний час тривають оперативно-розшукові заходи по встановленню та затримання осіб, які причетні до даного злочину. В Новосанжарському райвідділі відкрите кримінальне провадження по статті триста десять. Це незаконний посів наркотичної речовини.
Якщо пощастить, конопельні аграрії відбудуться величезним штрафом, якщо ні, сидітимуть три роки за ґратами.
Чернігівські правоохоронці влаштували свято для дітей, евакуйованих із зони АТО. двадцять п'ять дітей розпочали свій ранок у парку відпочинку. Допомагали міліціонерам небайдужі підприємці і звичайні містяни.
Завдяки дирекції Чернігівського міського парку культури та відпочинку ми безкоштовно покатали на дитячих атракціонах, організували для діток солодкий стіл.
Оксана разом із родиною уже як місяць приїхала з Донецька. Там довелося залишити усе. Проте місцеві допомагають біженцям.
Мы приехали с теплых вещей, у нас теплые вещи, те, которые на нас сейчас. Еще хотим сказать спасибо за то, что не забыли в городе про нас, за то, что помогают. Мужу помогли с работой. В принципе, довольно-таки быстро, пусть не по профилю, но все равно какие-то деньги.
Радісний дитячий сміх та веселощі панували на атракціонах. Малюків, як поважних відвідувачів, усюду супроводжували правоохоронці. Самі ж діти були в захваті від такої опіки.
Спасибо милиции за то, что где устроили праздник малышам, потому что сейчас каждая копейка на счету, а дети довольны, радостные. Спасибо за ощущение праздника, когда не так хорошо на душе, и когда хочется чего-то светлого, и вот даже несмотря на тучи, солнечно стало. Большое вам спасибо.
Свято дитинства завершилося солодким столом. Підприємці зробили такий подарунок заради світлого майбутнього цих дітей, які, на жаль, вже знають, що таке війна.
Завдяки Ярославу Річка, який безкоштовно погодився допомогти в організації свята цього дітям, який провів конкурси, ми загалом провели е, такий собі урочистий день.
Сподіваємось, у цих дітей попереду повноцінне мирне життя. Це був останній сюжет сьогоднішньої програми. Наш творчий колектив бажає вам вдалого тижня і наголошує, якщо ви стали свідком або, борони Боже, жертвою злочину, терміново телефонуйте на сто два. Ваша оперативність дозволить правоохоронцям розкрити злочин гарячим слідом. Бережіть себе. Хай щастить.
Шериф — холдинг охоронних підприємств. Охоронна, тривожна, пожежна сигналізація, групи швидкого реагування озброєні, спецпідготовка. Шериф — захищати та охороняти.
Компанія «Столичний юрист» надає весь спектр юридичних послуг, вирішення будь-яких адміністративних, кримінальних та цивільних справ. У нас ви отримаєте комплексне та ефективне вирішення юридичних проблем. Столичний юрист. Маєш право на якісні юридичні послуги.
Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, протипожежні системи, статус безпеки для всіх та кожного.
Партнер програми Служба безпеки Гарант Груп.
Охоронна компанія Служба безпеки Гарант Груп створена командою фахівців, які успішно працюють на результат. Настав час чесних професіоналів.
Гарант Груп – гарантія вашої безпеки.
Сіріус — зірка України.